Загинув через необережність. У Рівненському районі в селі Мала Любаша наприкінці жовтня внаслідок пожежі помер чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. На момент прибуття рятувальників дерев'яний житловий будинок був повністю охоплений вогнем.
тридцятого жовтня сталася пожежа внаслідок неправильної конструкції димаря. <clears throat> Чоловік затопив грубу і дим пішов назад, тіло згоріло повністю. За що того, що повністю згоріло тіло, причини не можна встановити.
Аби не допустити повторення трагедії, рятувальники провели профілактичні заходи в селі Мала Любаша. Такі навчання проводять щорічно перед початком і впродовж опалювального сезону. Особливий акцент роблять на багатодітні сім'ї, пенсіонерів та самотніх людей.
Нагадуємо про основні е, правила пожежної безпеки в побуті, дотримання вимог пічного опалення, електрообладнання. Е, Яке у вас опалення? Грубка чи як?
О, зараз я скажу, <clears throat> як, у мене дві груби.
Угу. Як ви готуєтесь до опалювального сезону? Ви знаєте, що потрібно димоходи е, чистити від сажі перед опалювальним сезоном.
Я є.
Рятувальники нагадують, аби не допустити пожеж в будинку, потрібно готуватися до початку опалювального сезону заздалегідь, перевіривши димоходи.
Не можна лишати розтоплені пічі без нагляду та перегрівати їх. Якщо підлога біля печі зроблена з легкозаймистих матеріалів, то треба прокладати металевий лист навпроти дверцят печі. Не можна використовувати легкозаймисті матеріали для розтоплення печі. Всі димові канали, через які прокладені труби, через які виходить дим, мають бути побілені та поштукатурені. Не можна дозволяти дітям користування та розтоплення печей.
В селі люди здебільшого правил дотримуються, однак не всіх.
В першу чергу ми повит- повитрушуємо всю сажу, всі люфти повичищаємо. Ну таке, щоб було, і тоді і все, і що ще тобі ж треба? Якщо там немає нічого, нічим позабив, воно буде гарно горіти і не буде ніякої проблеми.
Не можна лишати розтоплені пічі без нагляду, не можна їх перегрівати, не можна сушити на них одяг та складати дрова.
Ясно. Я ніколи, ніколи навіть і коло, близько коло груби не ложу одяг, щоб сох.
За десять місяців дві тисячі двадцять третього на Рівненщині сталося тисяча одинадцять пожеж, з них сто шість через недотримання правил пожежної безпеки в побуті та експлуатації печей. Всього загинула тридцять одна людина. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.